Є певна межа. І ця межа – це наші ключові цінності нас як нації, нас як народу. І незалежність е, правоохоронних органів є одною з ключових досягнень е, Революції Гідності. Якщо в нас будуть залежні органи, це одразу відкриває величезне вікно можливостей для використання цих органів для самозбагачення будь-кого.
З такими рішеннями немає взагалі майбутнього країни. І, відповідно, ми за те, щоб НАБУ і САП, антикорупційна система була незалежною і щоб корупція розслідувалася належним чином. І ми за те, щоб продовжувалася антикорупційна реформа, щоб також реформа була і судової системи, тому що часто справи, які заводить НАБУ, відповідно передаються у суди, і там на тому етапі все глохне.
У нас і так процвітає корупція, а тепер вона буде легальна завдяки цьому закону. Ми не можемо стояти осторонь, коли вбивають просто нашу країну. І я не знаю, на дванадцять, на двадцять років назад відкатились. Так не має бути.
У той час, коли наші воїни віддають життя і відстоюють нашу незалежність, вони воюють не тільки за незалежність, вони воюють за свободу і за демократію. І е, ми не повинні мовчати, коли на наших очах влада знищує в такий цинічний спосіб здобутки Революції Гідності, організації, які борються з корупцією, захищають у нас наше європейське прагнення. Я переконаний, що вчорашній закон був ухвалений з порушенням регламенту, він був ухвалений з порушенням суспільного договору, і влада повинна його скасувати. Тому я приєднався до акції, і я не, не уявляю себе зараз в іншому місці, тому що в той час, коли топчуть ногами всі наші здобутки останніх десяти років, сидіти і спокійно себе почувати – це неправильно.
Ні владі щодо, щодо наступу їхньої на європейські цінності. Тому що на Майдані ми говорили про що? Наш курс в Європу і НАТО. А оцей наступ на незалежність НАБУ і САПа, це, вибачте мене, але це питання, яке, ну, дійсно, європейці вже сьогодні висловили своє занепокоєння, висловили думку навіть про те, що в нас можуть там забрати безвіз.
Дуже прикро те, що закони е, і пропозиції, котрі лежать у президента на підписі шість років, не мають ходу, там десятки, сотні пропозицій. А тут один закон, те, що вигідні сьогоднішній владі, є, на моє розуміння, тому що зачасту працюють з антикорупційними проявами, то я бачу, що сьогодні влада захищає тільки себе, в першу чергу, і своїх, і всіх прибічників.
Це дитячі плакати насправді. Е, діти малювали, і це дуже цікаво насправді. Я кажу, е, хлопці, треба йти, е, треба йти до нашого ком'юніті, до українського ком'юніті, яке в Чернігові, якого, на жаль, не так багато, і тому важливо його підтримувати. Він каже: мама, а чого ж ми туди йдемо? І я намагаюсь пояснювати, що серед країн, серед нашої країни також, на жаль, заводяться вороги, і їм це складно зрозуміти, і тому вони намалювали ворогами Росію. Бо для них це зрозуміло, що Росія – це ворог, і ми можемо протестувати проти чогось. Але їм важко зрозуміти, що ворог може бути всередині нашої країни.
І я дуже хочу, щоб вони цього і не знали, тому ми загалом і тут, щоб бути поряд серед тих людей, яким не дарма.